Шановні пані та панове, дорослі і діти, в мене є величезне бажання допомогти вам оволодіти українською та англійською. Давайте зразу ж і почнемо. А почнемо ми з букви Я українського алфавіту. Ця буква має ще інше значення. Я, як займенник, перша особа однини. Зразу ж будуємо речення. Додаємо українські імена. Хочу наголосити, що імена взагалі-то не перекладаються з однієї мови на іншу. Ми можемо знайти подібне, можемо знайти варіант того чи іншого імені в тій чи іншій мові, але дослівного перекладу як такого немає. Називаємо так, як звучить в цій мові. Отже, я Ігор, я Вікторія, я Петро, я Роман, я Марія, я Олена, я Назар. З українською зрозуміло. А тепер переходимо до англійської мови. В цій мові є буква I. Так, так, не дивуйтеся, для нас це І. Для англійців це I, яку ми вимовляємо, розтягнувши губи в напівпосмішці. I. Щоб запам'ятати вимову та все інше, що нам потрібно, ми повторимо 5 разів. I, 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 I. Ця буква теж означає я. Перша особа однини. I, я. Якщо ми будемо додавати англійські імена, то здавалося б, що потрібно сказати I Ben, та ні, не тут то було. Потрібно вставити ще слово am, що означає є. Англійці кажуть я є Бен, я є Боб і так далі. Отже, I am Ben, я є Бен. Є ми ставимо в дужечки, щоб не забувати, що це слово обов'язково потрібно вставляти. I am Bob, я є Боб. I am Pat, я є Пет. Я Пет. I'm Ann, я є Енн. I'm Pete, я Піт, я є Піт. I'm Tom, я є Том, я Том. I'm Helen, я є Хелен.
Ще один маленький нюанс. В розмовній повсякденній мові буква A, вона називається A, ми на ній ще зупинимось конкретніше, випадає, на її місце ставиться апостроф, і ми маємо коротку форму. Отже, I'm Ben, I'm Bob, I'm Pat, I'm Ann, I'm Pete, I'm Tom, I'm Helen. Які ми з вами молодці. Я думаю, що з перекладом труднощів не буде, і ви спокійно перекладете навіть, це буде вам таке маленьке завдання, з української на англійську. Я Ігор, I am Ігор і так далі. Це я вам допомагаю трішки. А потім те, що було на англійській мові, звичайно, ви перекладете на українську. I am Ben, я є Бен, я Бен і так далі.